Вітаю! Сьогоднішнє моє коротеньке відео про посів томатів на розсаду. Насіння я придбала, ґрунт купила. Ось такі ємності я використовую для посіву розсади. У мене є і спеціальна, але мене влаштовує і така, кого є, можете використовувати будь-яку. Ось такі мені подобаються, вони взагалі, бачите, працюють як парничок. Я висіяла, до речі, десять днів тому я посіяла розсаду. Я накрила і так сидить собі, ось ця розсада гарно зростає, як в парничку. Тому використовувати можна, що у вас є за бажанням, кого що влаштовує. Тож розповім трішки про сорти томатів, які я використовую, які я насаджую. У мене моя родина дуже полюбляє томати різні, тому я саджаю. Саджаю не дуже багато, але якісні сорти для того, щоб була велика врожайність і щоб були смакові якості відмінні. До таких ось томатів відноситься, я вам так покажу. Це у нас томат Брісколіно F один, Улісе, це також F один, П'єтра Росса, також F один, Уно Росса. І мені ще дуже подобається томат для соління. Він також дуже смачний. Тому буду зараз висівати, розкажу по черзі, що за чим роблю. Ґрунт я вже насипала, потім я зволожую його. У мене ось така темна рідина в пляшечці, це фітоспорин. Це противомікробний, противогрибковий такий природний засіб. Я завжди його використовую, це фунгіцид. Він у мене постійно в городі, в грядках, в квітах, в саду. Ціле літо, кожен тиждень я користуюся ним. Тому починаю від самого посіву. Ґрунт зволожила, не заливаю, трішки зволожила і буду сіяти зараз томати. Посію і накрию плівкою. Зараз покажу вам ближче сорти всіх цих томатів. Ось такі томати, Уно Росса, томат для соління, Брісколіно, Улісе, П'єтра Росса, ну дуже смачні. Ну і так я вам вже ближче покажу. Покажу їх в баночках. Ось так гляньте.
Ну, ось така вже в мене розсада бананів є. Так, ну сію і покажу вам. Ось, наприклад, ці томати, це сорт банан, дуже смачний, особливо коли його їсти просто в сирому вигляді. Ну, консервований він теж нічого, але є в нього один такий мінус. Якщо ось ці томати, вони такі ціленькі, не тріскаються нічого, то тут, якщо перетримати, коли стерилізуєш, то ну, можна буде, ось можна так побачити, що тріснув томат. Ну, так взагалі вони дуже смачні. Хто любить солодкі такі соковиті, то якраз це сорт банан. Я поки сію, я вам ще хочу сказати про капусту. Дуже класна теж капуста. Так я шукала, яку б мені таку посіяти капусту в минулому році. І ви знаєте, я знайшла для себе цей сорт. І як робиш голубчики, то <laughs> питають, ну це ж, каже, не кам'яна голова, хоча зараз зима, а такі ось ніжні ті голубці. То я вам зараз розкажу ще. Це капуста білоголова агресор еф один. Також я висіваю, ну дуже мені подобається. Смакові якості відмінні. Ну ось так. Розложую. Біля кожного ось так стоїть у мене назва. Біля кожної такої ємкості. Ну, ось це ближче покажу вам мою розсаду, яка вже виросла. Ось так просто легенько в ґрунт її зароблю. І хай зростає. Ось так легесенько і зараз накрию. Все. Посіяла, хай росте. Покажу вам, як попікірую розсаду, коли вже буде така достатньо чимала. Ось так накриваю харчовою плівкою кожну ємність. І нехай зростає.
У цьому коротенькому відео я поділилася з вами своїм особистим досвідом, як я вирощую томати, які сорти люблю, показала вам їх в консервованому вигляді. Поділилася з вами своїм досвідом. На цьому моє відео буде закінчуватись. Я всім щиро дякую за перегляди, коментарі, вподобайки, підписки. До нових зустрічей! Тепла й добра нам, шановні українці!